В усіх регіонах України для промислових споживачів ввели графіки вимкнення світла, повідомили в Укренерго. А в деяких областях діють аварійні відключення. На Чернігівщині застосовують три черги погодинних відключень. У компанії наголошують, що ситуація в енергосистемі може змінитися. Росія вшосте за жовтень завдала удару по газовій інфраструктурі України. Найбільших руйнувань зазнали Харківська та Полтавська області. Там зупинили роботу низка критично важливих об'єктів, повідомили в Нафтогазі. Внаслідок російських обстрілів країна втратила значні обсяги газу, тож компанія змушена компенсовувати втрати імпортом. Зокрема, йдеться про постачання п'ятсот мільйонів кубометрів скрапленого газу зі США. Водночас споживання газу в Україні зросло більш ніж на двадцять відсотків порівняно з минулим роком. У «Нафтогазі» закликають людей економно використовувати ресурси.
Нам всім треба замислитися і трохи переглянути свої побутові звички і взагалі те, як ми е, проходимо навіть психологічно як споживачі цей опалювальний сезон і змиритись з тим, що він буде складним. І якщо ми споживаємо щось сьогодні, можливо, ми забираємо щось у себе в лютому. Е, Тому дуже прагматично, я прям сильно е, агітую всіх економити е, енергетичні ресурси – електрику, газ, тепло, і не догріватись там, де ви не потребуєте цього критично.
Рятувальники загасили пожежі, які виникли внаслідок ворожих обстрілів Полтавщини, сповістили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі ворог завдав комбінованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок влучань та падіння уламків пошкоджені об'єкти нафтогазової промисловості. До ліквідації наслідків атаки залучалися сто п'ятдесят три рятувальники та тридцять шість одиниць техніки. Минулося без постраждалих. У Херсоні росіяни вбили місцевого жителя. Близько п'ятнадцятої дня ворог вгатив по місту. Поінформували в міській військовій адміністрації. Під ворожий обстріл у середмісті потрапив чоловік. Він дістав травми, несумісні з життям. А у центрі Харкова російський дрон влучив біля житлової багатоповерхівки, повідомив міський голова Ігор Терехов. По обіді ворог поцілив по Київському району. Наразі триває обстеження місця удару. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. І вранці Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ України. Втрат уникнути не вдалося, повідомили в оперативному командуванні «Південь». За словами військових, полігон розташований в тиловій частині нашої країни. На місці працюють екстрені служби. Пораненим надають медичну допомогу. Військова служба правопорядку проводить службове розслідування.
Північно-корейські солдати коригують вогонь по українських, по позиціях українських підрозділів у Сумській області, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, з території Курської області вони розвідують за допомогою безпілотників, виявляють позиції наших воїнів та надають росіянам координати для обстрілів. Сили оборони зафіксували переговори між північнокорейськими операторами Б П Л А та особовим складом ворожої армії. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Організовував канали незаконного виїзду чоловіків призовного віку до країн Є С. До семи років позбавлення волі засудили організатора схеми незаконного переправлення ухилянтів за кордон, повідомили в Службі безпеки. двадцятивосьмирічний житель Львова пропонував військовозобов'язаному нелегальний маршрут втечі через Закарпаття в обхід офіційних пунктів пропуску. За це просив вісім тисяч доларів. Організатор обіцяв безпечний супровід зі Львова до Мукачева, поселення в готелі та інструктаж щодо перетину державного кордону. Однак реалізувати схему фігурантам не вдалося.
Оперативники С Б У викрили його, задокументували протиправну діяльність та затримали під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Станом на зараз суд визнав фігуранта винним за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон України та призначив йому сім років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оволодіти навичками для успішної роботи в новій галузі. В Івано-Франківську відбувся захід, де всі охочі мали можливість зареєструватися на безкоштовну перекваліфікацію. Участь взяли представники освітніх програм, роботодавці та люди, які вже змінили професію у дорослому віці. Серед тих, хто опанував нову справу – ветерани. За декілька місяців існування проєкту перекваліфікацію пройшли вже понад сто двадцять людей. Наразі триває навчання з три де-моделювання та обробки деревини.
Проект реалізовується в рамках проекту «Промтех», який реалізовується в рамках проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який фінансується урядом Швеції. На події було залучено близько ста учасників з різних організацій. Серед них були і жінки, і літні люди, і внутрішньо переміщені особи, ветерани, і молодь. І ми раді, що могли дати можливість всім живого спілкування.
У львівських школах запровадили систему захисту від булінгу та насильства. Проєкт з назвою «Говори» впроваджує правила і стандарти безпеки, а також навчає дітей і дорослих у різних сферах, як діяти у складних ситуаціях. Система вже запрацювала в усіх школах міста. В одній із них побували мої колеги.
Що? Психологічну допомогу.
Одинадцятикласник Ілля показує, як працює кнопка безпеки «Говори». Відтепер кожен учень може скористатися системою допомоги у своєму електронному щоденнику.
Так, я вважаю, це потрібно, бо багато учнів є, особливо малі в середній школи, які бу- е, ну, є булінг, і вони мовчать і бояться з того говорити. І кнопка «Говори» буде допомагати їм.
Про які ситуації ми говоримо? Це дуже широкий спектр. Від булінгу, сексуального насилля, того, що хтось забирає твої речі, того, що хтось тебе штовхає, б'є, кусає, аж до розповсюдження наркотиків.
Проєкт «Говори» створив Центр гідності дитини Українського католицького університету. У партнерстві з міською радою Львова вони провели соціологічне дослідження у сімдесяти школах та запустили пілотну систему. Тепер, щоб проінформувати учнів про новий проєкт, у школах проводять інтерактивні уроки.
Для молодшої школи, для того, щоб діти краще засвоювали інформацію, ми створили такого героя. Він називається Чубчик. Отже, чому він виглядає саме так? Насправді, якщо ви колись читали комікси, то ви бачили таку бульку, в яку хтось говорить. Ми її перевернули, Чуб залишився, назва придумалась сама собою. Отже, це є герой, який спілкується з дітьми і розказує їм про правила безпеки.
Надіслані учнями звернення отримує директор, відповідальний за безпеку в школі та управління розвитку освіти. Далі їх скеровуватимуть до психолога або в разі серйозних порушень до правоохоронних органів. Проєкт планують поширювати у всіх сферах, де є взаємодія із дітьми. Крім того, впроваджувати систему і в інших містах України. Ірина Давасир, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
На цьому я завершую випуск. Залишайтеся з нами.